Герб, жовто-блакитний стяг, вишиванка. Раніше це лише символи приналежності до української нації. А сьогодні символи незламності, свободи і незалежності. Саме тому люди прикрашають ними машини, балкони і навіть власне тіло. Патріотичне татуювання зовсім не рідкість. Чи нова це мода, дізнавалася Вікторія Тищук.
Іван Рубаненко із Києва зробив собі патріотичне татуювання у березні на згадку про події Революції Гідності. Кілька годин роботи майстра і четверте тату на тілі хлопця готове. І хоч такі натільні малюнки зараз в тренді, для Івана його тату має особливе значення.
В то время ходило очень много картинок, рисунков в сети. Вот, допустим, да, девушка, которая там как побита в веночке, вот, и мне почему-то так захотелось тоже такую себе. Ну, как это символ страны, которая не сломлена, но немного разбита.
Аби дізнатися, наскільки популярні патріотичні мотиви у татуюваннях, ми завітали до тату-майстра. Андрій займається цим уже 7 років, має свою студію і, згадуючи свої роботи, каже, українська символіка у моді була завжди. Отож козаків, дівчат у віночках, герби і прапори України наносити на тіло йому не вперше.
Тренд на патріотичні татуювання був і раніше, просто на нього не звертали стільки уваги, як звертають взагалі на цю тему зараз. Можливо, після останніх подій трошки більше людей з'явилося. Ну, на мою думку, взагалі такі роботи не робляться просто так. Я думаю, що в них є своя мотивація.
Андрій навіть автор одного з українських тату-флешмобів. Якось цілий день він з колегами виділив, аби безкоштовно робити татуювання у вигляді прапора України, обрамленого у серце. Черга з охочих патріотично прикрасити своє тіло була немаленька. Працювали зранку до пізньої ночі. У черзі стояли навіть декілька іноземців.
Приблизно 60 татуювань ми зробили. Черга, здається, була більша. Я, правда, самої черги майже не бачив, тому що я був внизу в робочій кімнаті. Потім ще, до речі, підключилися декілька студій знайомих, які робили, ну, не такі самі, але схожі мотиви.
Від моди ми вирішили не відставати, а оскільки сьогодні свято незалежності, то і малюнок обрали символічний. Ну от 30 хвилин і мою національність можна визначити не тільки за паспортом. Та незважаючи на те, чи є у вас патріотичне татуювання, футболка з прапором чи жовто-блакитна стрічка на рюкзаку, головне бути з Україною в серці та пишатися нею, адже вона того варта. Зі святом! Вікторія Тищук, Владислав Казаков, ТВі.